Українська народна казка «Хитрий їжак». Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – відповідає їжак.
Доброго здоров'я.
Ходи разом зі мною у виноград. А він каже:
Ой, страшно, лисичко, бо там господар понаставляв пасток. Можем попасти в біду.
А я, каже, не боюся. Я школу закінчила, то дам собі раду. І пішли. Наїлися вони винограду і вже повертаються. Тут лисичка попалася у сельце. Ей, каже, їжаче, братчику, рятуй.
О, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю. Та ж ти мені відповідала, що школи закінчила.
Ой, каже, я зі страху геть усе забула. Бачить їжак, що біда, і почав їй радити.
Нічого, каже, не роби, лиш як газда прийде, а ти прикинься неживою. І, може, ця штука удасться.
Заходить господар, став над лисицею і каже: От, шкода, що я не був 4 дні у саду, вже й смердить. Узявся одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було треба. Схопилася та й пішла додому. Четвертої днини іде лисичка знов у виноград. Іде через їжакову нору і знову кличе його у товариство на виноград.
То ти забула, що з тобою було?
Ходи, ходи. Наїлися вони знову винограду, та й лише почали вертатися, їжак потрапив у пастку.
Ей, каже, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене.
Ну, чим я тобі поможу? Я тобі не поможу нічим. Та й іде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка й не чує. Їжак заплакав. Сестричко, дуже гарно ми жили. Ходи хоч попрощаймося зі мною. Повернулася лисичка, обійнялися. Ой, каже їжак, поцілуймося обоє, бо знаєш, що смерть мені зараз буде. І лисиця вивалила язик, хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисичку зубами за зуби і міцно тримає. Почала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар, та й прибіг до саду. На що подивитися? Узяв він та й задав жару лисиці, а їжака акуратненько витягнув із сільця і пустив у сад. Та й від того часу дуже їжачків шанував.